Просто машини. Артем Довбик забив перший гол за Жирону, а Циганков віддав асист. Руслан Малиновський може перейти в А П Л. Та як там справи в У П Л? Вітанечка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Немає часу, аби чекати. Говоримо про те, що відбувалось цієї суботи. Вечір, темно, але це не змінює того, що ми прямо зараз будемо говорити про найцікавіші новини футболу. Тож ваша вподобаєчка. І ми стартуємо. дванадцятого серпня відбувся матч третього туру У П Л між Колосом та Вересом. Ковалівська команда перемогла з рахунком два нуль. І хай на мене ображаються фанати Вереса, але, як на мене, дуже слабко команда укомплектувалась перед сезоном, дуже слабко нині виглядає. І хтось там, можливо, скаже, а як же матч проти Шахтаря? Матч проти Шахтаря — це називається припаркувати автобус. А от в поєдинках проти команд класом нижче за Шахтар, там вже треба щось своє нав'язувати, правда ж? І от коли Верес намагається нав'язувати, одразу все йде по козі. дванадцятого серпня також відбувся матч Чорноморець-Оболонь. Одесити перемогли з рахунком два нуль, втім Оболонь мала свої шанси. Це був дуже напружений поєдинок для обох команд, що й казати, аж три червоні картки було в цьому поєдинку. І, друзі, знову ж таки зроблю важливу ремарку. Це відео я записую ввечері суботи. Ви, скоріше за все, це відео дивитесь вже зранку неділі або в обід, ну, словом, не в суботу. Тому я буду казати дати, а не слово сьогодні. Це щоб вас не заплутувати. Так от, відбувся ще один поєдинок, в якому Рух знову переміг. Цього разу дісталось Поліссю. Другий гол у сезоні на рахунку Квасниці. Я не хочу бути кепом, але Рух нині виглядає дуже сильно і дуже потужно. Ця молодь рухівська, вона <laughs> справді творить дива. Ну, якщо ми подивимось на статистику, то Рух, що в матчі проти Зорі, що в матчі проти Ворскли, що в матчі проти Полісся, вигравав саме другий тайм. За рахунок чого? Бо є велика, достатньо велика лава запасних з цієї молоді, яка несеться, і коли вже там на вісімдесятій хвилині ці упелівські дядьки вже просто ледь ходять, молодь біжить, молодь забиває, молодь приносить результат. Буде цікаво за Рухом спостерігати цього сезону, команда виглядає нині дуже файно. Але, друзі, тур У П Л не закінчується. І в неділю ще низка матчів. Дивіться їх і робіть прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну і рушаємо до наших козаків у Європі. Саня Зінченко пропустив переможний матч Арсенала проти Ноттінгем Форест. Очевидно, що гравець досі не відновився повністю від травми. Ілля Забарний відіграв повний матч за Борнмут проти Вестгема. Оцінка шість і вісім від Flashscore. Звісно, то не можна радувати, що Ілля вже в старті і вже приносить користь своєму колективу. І буквально на хвильку відійдемо від полум'я матчів. Руслан Малиновський. Тема Руслана Малиновського нині дуже актуальна, і по ньому є Низка трансферних чуток і інсайдів. Нові клуби приєдналися до боротьби за півзахисника збірної України Руслана Малиновського. За інформацією Даніеля Лонго, в переговори з Марселем вже вступив Дженоа. На українця також претендує неназваний клуб А П Л, але грифони наполягають на своєму. Джерело додає, що пропозицію Марселю також зробила Болонья. Крім того, стало відомо, що п'ятнадцятого серпня агенти Руслана прибудуть на перемовини з Дженоа. Гаряча тема, друзі, звісно. І все найцікавіше про то є у додатку трибуни. Качайте його за посиланням в описі під відео або за оцим от, друзі, ку ар-кодиком. На трибуні є все. Від новин до чуток, до обговорень. Все, що треба знати про футбол, і не тільки про футбол, є в застосунку трибуни. Качайте. Ну і крокуємо ми до найсолодшого. Довго чекати не довелось. Новачок Жирони Артем Довбик вийшов на заміну в матчі стартового туру Ла Ліги проти Реал Сосьєдад. На шістдесят четвертій хвилині українець замінив на полі Крістіана Стуані. Рахунок на момент виходу Довбика на поле нуль один. І українець зрівняв його вже на сімдесят другій хвилині. Результативну передачу на Довбика зробив Віктор Циганков. Несіть наступний Реал, президент Жирони уже веде перемовини по Піхальонку. Легенда. Оце так дебют. Президент Жирони, а можна всіх подивитись. Це просто офігезний момент. Ідеальний дебют. Це просто щось з чимось, друзі. Ідеальна передача від Циганкова, ідеальне виконання від Довбика, який за вісім хвилин у складі Жирони вже забив гол. А ось і оцінки від WhoScored і SofaScore. Найвищу оцінку у складі гостей отримав новачок команди Артем Довбик сім і два та сім і три відповідно. Гру Віктора Циганкова портали оцінили у шість і дев'ять та сім і один відповідно. Це третя та друга оцінка в Жироні відповідно. А Твіттер іспанців просто вибухнув від перформансу українців. Який ж це кайф. Друзі, на гол Артема Довбика, на його дебютний гол, довго чекати не довелось. Сподіваємось, що це тільки початок чогось грандіозного. Якщо ви також у це вірите, влупіть свою козацьку вподобайку і підпишіться на канал, аби не пропустити, як ми про то будемо розповідати. Дякую за все. На зв'язочку. Па-па.